До Великої війни, власне, почав займатися улюбленою справою, довго йшов до цього, почав готувати, бо мені подобалося це все життя своє, я любив готувати, але займався всім, тільки не цим. Я в торгівлі працював, в сільському господарстві, в інших сферах, ну, але робив не те, чого хотілося. Я пішов, відучився в училищі на кухаря, власне, набирався досвіду в декотрих закладах Полтави і потім вирішив працювати сам на себе. Невеличкий бізнес був, готував на замовлення страви з відкритого вогню. Таке в мене було життя розмірене, тихе, спокійне. Звичайно, турбувала доля країни і, в принципі, з 2014 року я поривався піти, але щось не вистачало мені для того, щоб піти боронити державу ще тоді. Я, напевне, як переважна більшість, не вірив в те, що це може відбутися взагалі. Ну, напевне, вже за пару тижнів я морально почав підготовувати дружину, і навіть на цьому підґрунті у нас деякі були суперечки, ну, але, власне, я вже розумів, якщо дійсно почнеться велика війна, то, ну, тут уже нікуди не подінешся. Пам'ятаю, я був у бабусі у своєї, вона вже досить погано себе почувала, ну, і я залишився безпосередньо в неї. Родина була окремо, дружина мені зателефонувала о 5-й годині і сказала, почалася війна. От це перша людина, яка сповістила мені. Я дуже хотів, щоб родина виїхала за кордон. Ну, власне, сам вже тоді не планував я виїздити. Я збирався з думками, ну і пару днів збирався, і 26-го зранку я сказав дружині, що їду на заправку. Ну і, власне, заїхав до військкомату. Такого, мабуть, не бачив навіть на концертах ні на яких. Дуже багато людей, патріотично налаштовані, всі абсолютно заряджені. Дівчата носять бутерброди якісь, ну це все так відбувалося, знаєте, от тоді це було. І настільки це було по-справжньому, тут не було ніякої показухи, тут ніякого було не там патріотизму показового. Це було дійсно насправді. Кожен горів цим, кожен бажав знищити окупанта, якнайшвидше задавити руками. Я зайшов в кабінет до лікарів, мене спитали, чи все в порядку. Звичайно, я відповів, що все в порядку. Чому йдеш, запитали. Я сказав, що захищати, боронити батьківщину. Власне, оце така була розмова. І фактично, я ж кажу, хвилин 40 я ледве встиг на КПП залишити ключі від автомобіля. Добре, що була там спідня якась додаткова білизна.
в автомобілі в мене, ну так, випадково. І, в принципі, все. В чому був, в тому і поїхав. Все так відбувалося. Мав честь служити в 30-й окремій механізованій бригаді. От. Ну і в Новоград, в принципі, я вже вирушив 26-го до обіду. Ми вже виїхали за межі Полтави. Все відбулося дуже швидко. Батьки залишились тут, і дружина з малим. Вони були на вокзалі 20, напевно, 8 лютого вони поїхали на вокзал з родиною брата. Там ніч провели, не змогли потрапити в жоден з потягів і залишились тут. Дружина сказала, будемо чекати тебе тут. За що їй вдячний дуже. Ентузіазму було небагато в них, я можу сказати. Це були і сльози, це і були... Ну, це було важко. Це було важко. Я розумію, що їм було, напевне, важче, ніж мені, бо я вже був налаштований, і в мене була одна дорога, а вони не знали, куди я їду, що буде далі. Нас розподіляли по фаховим спеціальностям, потрібні були там люди, які мали досвід поводження з технікою, важкою броньованою технікою, я маю на увазі. Ну, а власне, в кого не було фахової такої спеціальності, досвіду, тих просто відправляли назад. От нас з 23 хлопців 17 поїхало назад. Мені також пощастило, я зустрів там землячку, згадую її часто, дуже її просив залишити, бо як так, я приїхав і повернутися назад, ну, мені здавалося, це якось не дуже, ну, це несерйозно. Далі події яким чином розгорталися. Нам видали форму. З нового я отримав спідню білизну і берці. А так форма була трохи БУ, ну, але в гарному стані, тобто на той момент це було абсолютно не принципово. 4 дні, мабуть, ми чекали, поки нас сформують, сформували нас, і перше місце, куди нас відправили, ми також 2 доби туди добирались, це був Бахмут. Ну, власне, це перше місце, куди я потрапив. Це моє, скажімо так, перше знайомство з Донбасом. Сказати, що я не мав взагалі ніякої там підготовки, так, напевне, не можна сказати, бо я 1,5 роки строкової служби в мене було. Але за ці 1,5 року, ну, я один ріжок, напевне, вистріляв, це 30 патронів з автомата, і фактично ми займались строєвою підготовкою більше. Навчались по ходу вже все, що я був в артилерійському підрозділі, ми вантажили боєкомплект, вивозили хлопцям на їх позиції безпосередньо. От, ну, фактично в Бахмуті, напевне, місяця півтора-два. Потім вже стало трошки спекотніше, і нас перемістили під Бахмут, село називається Берхівка. Там я познайомився, в принципі, з такими штуками, як фосфор, там побачив вперше. Неприємна штука, це як салют, як феєрверк, але ти розумієш, що це може завдати Непоправної шкоди тобі або побратимам, або оточуючим людям. Тобто, ну, це така штука неприємна. Я навіть тоді не розумів, що це, бо я вживу ніколи такого не бачив.
І все наче прекрасно, але так не вистачає борща коханої дружини.
Деякий час я був старшим машини МТЛБ, це моторизований тягач легкоброньований, їздив з водієм цього транспортного засобу. Ми завозили піхоту, завозили БК, завозили саперів, вивозили поранених, вивозили загиблих, ну, тобто такі виконували функції. Ну, щодня ми їздили там по два, по три, по чотири рази, вночі їздили, коли там потрібно було, тоді фактично ми їздили на нуль на позицію. Оце було моє перше знайомство безпосередньо от, ну, з бойовими діями, з такими, як вони є на нулі. От це досить було цікаво, страшно. Ну, найтяжче, напевне, втрачати побратимів, коли людину бачиш за пару годин, а потім його не стає, ти чуєш рацію, ти чуєш, що цієї людини більше нема, а потім їдеш і його вивозиш сам. І застібаєш замок пакета цього. І ну, це, напевне, найважче. Це найважче. Важко, коли рідних довго не бачиш. Це дуже морально. Морально це важко. Після того, як я був на евакуації, наш підрозділ трішечки відступив з одних позицій, так трапилось, і нам потрібно було відбити посадку, тому що її зайняв ворог, і я потрапив на штурм. Страшно, коли не знаєш, що буде відбуватись взагалі. От що буде відбуватись, абсолютно ми не знали. У нас, ну, фактично планування було <clears throat> дуже швидко, за якісь там 15 хвилин до початку штурму, коли вже почала важка техніка відпрацьовувати по ворогу. І фактично нам тільки тоді показали приблизно, де зосереджений ворог, де мусимо десантуватись ми і наші подальші дії. На жаль, у нас був один загиблий, і з 10 тільки один загиблий і два поранених. От. А ми фактично взяли полонених. Я вважаю, це був вдалий штурм, але це, напевне, пощастило більше, ніж сплановано було. Я на Куп'янщині безпосередньо був в піхоті. Там, ну, я вперше зрозумів, що таке КАБ. От я фактично до цього я чув про них, про ці авіабомби, але я навіть не уявляв, що це таке, коли через там за 100 метрів летять от, ну, такі глиби ґрунту замершого. Тобто, ну, от так. Важко, до речі, ну, банально те, що всі кажуть, це сходити до вбиральні, це фактично там неможливо, коли йде щільний обстріл, тому зазвичай там мало їдять.
От, тому що такі природні речі там робити набагато складніше.
І отак, люди мої, потрібно вечеряти. Вечеря справжніх козаків і порядок.
Далі я потрапив до лікарні, я пішов в відпустку. Мені потрібно було до лікарні, тому що в мене були травми безпосередньо отримані там, травмувало спину. До того були контузії. Ну, я думаю, контузії у всіх є, хто там побував хоча б годину. І тому мені була потрібна необхідна медична допомога. Там, на жаль, я її отримати не зміг, тому що там, коли приїхали медики за пару діб після того, як ми вийшли з позиції, я повідомив обов'язково, що в мене є проблеми, у мене, ну, досить серйозно, крайня була контузія досить серйозна, у мене там і кров'яні виділення були, і ну, фактично спати я не міг, і втрата свідомості безпосередньо там на позиції, коли прилетів цей птур. Ну, можливості вивезти не було, так мені сказали. Нам дали просто жменю таблеток і фактично там. Ну, я розумію їх, напевне, були більш серйозні проблеми, тому що я бачив, які хлопці приїздять і з дуже серйозними пораненнями. Тому на людей, у яких просто контузія, ну, на них, на жаль, часу просто не вистачає. Медики роблять титанічні зусилля для того, щоб рятувати людей. Мені дали 3 дні відпочинку. Ну, як відпочинку, там дрова треба нарубати, води принести. Це ж в хати напіврозвалені, воно все так виглядало. Ну, фактично почував себе не дуже добре. Спати не вдається, тому що тільки закриваєш очі, одразу якісь мультфільми починаються. Знову ж таки, координація рухів, забуваєш, в яку сторону треба повернути, щоб зайти в хату. Ну, тобто там на рівні таких речей. Слава Богу, живий, руки, ноги на місці, спина трохи мучаюсь, але нічого. З ними можна жити, і я вважаю, що мені просто пощастило, бо є набагато гірше. Дуже допомагає родина. Максимально підтримує родина, це дружина, це синок, це, звичайно, і батьки, мама, батько, це друзі. Дуже сильно підтримали. Є у нас друзі, які допомогли долучитися до волонтерського об'єднання, до громадської організації на правах реклами «Соціальний захист і реабілітації інвалідів». Там кращі люди працюють, вони всю душу вкладають туди, вони не жаліючи там сил, не жаліючи ресурсів своїх фінансових і інших. Вони працюють, вони допомагають і військовим, дуже багато допомагають людям з незахищених верств населення соціально. Тому допомагало дуже це. Але я вважаю, кожному, кожному воїну потрібна підтримка і держави, і близьких максимально. Людині дуже важко адаптуватися. Я згадую кожного, я згадую всіх цих хлопців. Сергій Фітіль, у нього позивний був. Ну, це така, знаєте, абсолютно добра людина, яка муху не зачепить. От. Ну, також не стало його. Ми з самого початку ще з Бахмуту, тобто, ну, от цю людину. Ну, я не бачив, як його не стало, але просто вже дізнався потім у нас, коли розформували підрозділ, то я дізнався, що його також нема. В одному окопі я був з Барні, я навіть не знаю, як його звати. Ну, чесно кажучи, в кінці вже навіть не питали один у одного імена, прізвища, просто бо так було часто, що з людиною знайомишся, до неї душою прикипаєш, а там за деякий певний короткий проміжок часу її просто не стає. Ну, це так. Барні – це та людина, яка, ну, я не знаю, це сонячна людина, з якою ми сиділи разом, ділили там ту шоколадку, бо я знав, що у Барні є завжди шоколадка з собою, і так, ми копали ту яму з ним, щоб ховатись вдвох, там якось обіймались. Одна свічка в нас була окопна, і це було таке велике щастя. Це світла така людина і, звичайно, світла йому пам'ять Сумської області хлопець. Да, і командир також, Беркут, це сильна людина, 31 рік, у людини мало бути весілля. Він мав виїжджати з позицій, ну це як уже мені розповідали. Їх накрило градом. У мене досі його голосові повідомлення, навіть, я не думаю, некоректно рахувати, але це більше 10 точно. Це кращі люди, я вважаю. Це в основному ті люди, які пішли спочатку, у 22-му році, з початку Великої війни, або навіть мали досвід. Мали досвід до цього з 14-го року. Я мав честь служити з однією людиною, його позивний Казах. Це прекрасна людина, він інвалід другої групи. І людина була кулеметником, він пройшов, він також з 14-го року служив. Ну і на превеликий жаль, його немає. Ми його якраз вивозили, і так трапилось, що ця людина загинула героїчно внаслідок російської агресії.
Добре, людоньки мої, що в цей раз не дружина діставала все з кишень, коли прати кладе білизну. От, власне кажучи, такого понавигрібав.
Трохи тут, трохи тут, трохи тут. Такі штуки.
Я хочу подякувати всім небайдужим, всім людям, які долучаються до зборів, які підтримують. Це дуже важливо. І, знаєте, я просто знаю по собі, коли ти отримуєш якийсь смаколик або якусь листівочку від дитини, це настільки заряджає. Ну, це не тому, що там ти сам не можеш цього собі придбати, якусь ту шоколадку або цукерку. Звичайно, і кошти там якісь є. Але це увага, це турбота, це важливо дуже. Тому не зупиняйтесь, ну, прошу, допомагайте. Я впевнений, кожен має на своєму місці робити хоча б мінімально. І тоді ми обов'язково переможемо. Я впевнений в цьому. Я впевнений, Україну чекає світле майбутнє. Я в це свято вірю, а по-іншому ніяк, тому що вона вже полита кров'ю, наша земля, вона свята, не знаю. Я впевнений, кожен має зробити хоч так, хоч трішечки.